Це неймовірно. Якби не ви, нас би тут не було точно. І я знаю, що якби не ми, мабуть, ви б теж сьогодні не прийшли в цих непростих обставинах, але ми дуже-дуже-дуже це цінуємо і сподіваємося, що це тільки початок нашої нової великої ери. І перед тим, як справді попрощатися з вами на сьогодні, я хотів би ще раз нагадати про те, що ми маємо всі зробити все для того, щоб коли закінчиться війна, як ми тільки що з вами співали, той мир настав на наших українських умовах, і ми його заслужили. І в першу чергу це треба зробити перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя за те, щоб сьогодні ми тут могли з вами стояти. І пісня, якою я хочу закінчити сьогодні, це та пісня, яку я співаю на фронті до бійців. Я виходжу до них кожен раз і завершую виступ тільки цією піснею. двісті вісімдесят п'ять виступів вже було там, і кожен раз ми завершимо тою самою піснею. Я хочу побажати кожному з вас, і кожному з наших воїнів, і кожному з українців, щоб ви залишались живими, неушкодженими, щоб ангели у вас були за плечима, і Бог вас беріг, і нехай все буде добре.